Та мама твоя поїхала, хоче завтра бути, отримати дозвіл суду.
Так.
Все нормально, здоров'я як?
Так, нормально все.
Все нормально, не пресують нічого, все спокійно, тихо, тиску немає ніякого.
Так. Нема.
Ти на якому курсі зараз мав бути, на другому, так?
Ну, мав переходити на третє, але я не знаю там, що я другий повністю пропустив, бо мамі треба питатися, як справа.
Ага. Ясно. Може попробувати на клопотання через суд на дистанційно, щоб ти навчався, чи не маєш такого бажання?
Мама казала, питалася тоді, то що не задовольняється.
Розумієш, якщо вони навіть тобі не задовольнять, ти чуєш мене?
Так, що.
Якщо вони не задовольнять, то потім, якщо не дай Бог щось, то ми можемо звернутися до Європейського суду з прав людини. Це є порушення твоїх прав.
Ні, то зі слів мами суддя казав, що ну, немає закону про, ну, є закон загальний про середню освіту, а про вищу освіту, типу, немає закону про її.
Це не має значення. Ти ж не хочеш нічого. Все, що не заборонено законом, це є законне. Розумієш? Тут нічого поганого немає.
Прийде?
Тут нічого поганого.
Тоді прийде?
Попробувати можна. Ну, і ми поговоримо, ми придумаємо, що до чого. Подумаємо, як це звернутися. Може, напишемо Міносвіти або ще кудись, щось придумаємо. Так взагалі нормально все, так?
Так. Ви приїдете разом з Романовичем?
Так, так.
Так.
Там деякі нюанси треба буде обміркувати поведінку. Ну, то ти сам знаєш, то не це. Переговори. Я підготуюся, то що мене буде цікавити, як потім звернути увагу і як спростувати. Окей?
Так.